Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас до всякої скверни. Спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка три, тринадцять, дев'ятнадцять. Потім вийшов на гору й покликав тих, що їх сам хотів. І вони підійшли до нього, і він призначив дванадцятьох, що були при ньому, та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він дванадцятьох: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова. І дав їм ім'я Вона Воанергес, у перекладі «сини грому», Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона, Кананія та Юду Іскаріота, що його зрадив. Амінь. Євангеліє від Марка три, тринадцять, дев'ятнадцять. Вибір дванадцятьох учнів. Сьогодні Ісус, бачивши, що людей приходить дуже і дуже багато, настановляє своїх учнів, а точніше офіційно призначає їх своїми учнями, своїми вибраними. А чи серед вибраних Ісуса є також я? Чи Ісус мене також покликав? Чи, може, я не був разом з Ним на горі? Ісус кличе тих, кого сам хоче, бо Він дивиться не на вигляд, але знає серце. Найкращий на землі психолог не знає краще людину, як Ісус. Ісус у своїй роботі прийшов до моменту, коли сам вже не витягував такої кількості людей. І тому настановив помічників. Так і я, поки сам справляюся, то не по-, не є, нема потреби у помічниках, бо немає для них роботи. А щоб було, була для них робота, то я, в першу чергу я, повинен з такою віддачею працювати, щоб люди горнулися до мене, а точніше через мене до Ісуса. Досягати тої цілі, якої маю прагнути і вести інших. Перші учні мали бути при ньому, при Ісусові, щоб завжди вчилися і не пропустили чогось важливого.
І разом з цим Ісус дає їм владу виганяти бісів. І разом з тим інші чуда робити. Але головне – проповідувати. Бо врятувати тіло мало, але врятувати душу є важливіше. Врятувати душу від сатани і слуг його. Ось і моє завдання. Щоб коли із учні Ісуса без Духа Святого робили чуда, то я з Духом Святим маю більше робити. Якщо вони міста навертали, то я регіони маю навертати до Отця і Сина Духом Святим. Оскільки я послідовник і учень Ісуса, то сьогодні ще раз Ісус наголошує на завдання, яке я, точніше, яке є переді мною. Проповідувати там, де Ісус мене пошле. Там, де я найбільше зараз потрібний з владою і силою Бога. Я приймаю рішення приймати покликання Ісуса. Іти за Ним, щоб вчитися і перебувати з Ним, щоб рости в Дусі Святому. Іти і проповідувати туди, куди Ісус мене пошле. А Дух Святий поведе. Дух Святий додавай сили виконувати це рішення. Проводь мене до пізнання Отця через Сина. Дій мені своєю силою і благодаттю. Амінь. Богом благословенного ранку і дня всіх справ. Амінь.